Вітаю вас, шановні слухачі! В ефірі передача «Українці в світі». У студії Галина Соломінська. Сьогодні у нас в гостях В'ячеслав Бігун, кіномитець та вчений юрист. Хоча народився він в невеличкому містечку Тячеві на Закарпатті, але багато подорожував світом, здобував знання та працював в польському Торуні, американському Коннектикуті, нідерландській Гаазі, німецькому Гейдельберзі, італійській Флоренції, а також у французьких містах Страсбурзі та Парижі. І от у липні цього року повернувся в Україну з Естонії, де 3 роки навчався та працював в Балтійській школі кінематографії та засобів масової інформації. За цей час створив 12 фільмів. Якщо підсумувати, то за останні 3 роки фільми В'ячеслава Бігуна сягнули рекордної для режисера позначки – 100 фестивальних показів. Його стрічки були показані у 29 країнах та здобули 16 нагород. Отож, насамперед я попросила пана В'ячеслава більше розповісти про участь у кінофестивалях.
Ну, насправді для себе я вивчаю кінофестивальний феномен, а це закономірно також тому, що є зроблені роботи, їх треба показувати. В Україні ніхто точно не знає, скільки є кінофестивалів. Є різні оцінки. Ну, один вважає, що їх там 50, другий ще більше. І немає списку цих кінофестивалів. Тому кожен десь серйозний режисер, він їх сам складає собі. І я так само почав укладати і надсилати свої фільми. І зараз, станом на осінь 2016 року, мої фільми було показано на 20 кінофестивалях. Загалом фільми були показані в 29 країнах, з них 23 в Європі. Ось, але мене, звісно, найбільше цікавить українські кінофестивалі, тому що мої фільми для українського глядача передусім. Щодо відзнак, то є їх 15 зараз. Вони за 7 фільмів. Найбільш такий титулований фільм виходить «Мати в ім'я мільйонів», має 5 нагород. От. Ну, нагороди різного плану. Є престижні нагороди. Тереджинський, я вважаю, кінофестиваль Канаді от за кращу жіночу роль дав фільм нагороду Лесі Левчук. Оце дуже приємна нагорода. Ну, і є такі, може, не дуже відомий в Україні фестиваль, як от «Пілігрим» в Житомирі, але там його очолював Михайло Ільєнко. Я пам'ятаю, що я переглядав, чи є нагороди, чи немає. Я ж там не зміг бути. Я ж на цих фестивалях практично не буваю. От як воно складається, бо мене там не було в Україні. І бачу, що нагород нема. А потім приходить повідомлення, що дали гран-при, тобто найвищу нагороду цього кінофестивалю. І це, звичайно, якби приємно.
А за який фільм?
За «Мати в ім'я мільйонів». Це таке, ну але це якби з одного боку дуже важливо, тому що для людини, котра починає займатися кіно, ну як для спортсмена, мабуть, ці нагороди – це стимул якийсь, що тебе Бачать, визнають якось. А з другого боку, звісно, це все робиться не заради нагород. Відомо чимало таких прикладів, коли фільми нічого там не отримували, а потім ставали відомими, якимись там навіть культовими. Ну, це не стосується моїх фільмів, але хотілося б робити такі фільми, які будуть поза часом стояти.
Пане В'ячеславе, ви сказали, що в Україні досить багато проходить різноманітних фестивалів. А чи є в Україні компанія, яка допомагає організаційно брати участь у цих фестивалях? А, до речі, як ви це робите? Самостійно чи послуговуєтесь чиєюсь допомогою?
Ну, насправді це серйозне питання. В нас в Україні лише є кілька компаній, організацій, які займаються дистрибуцією, фестивальною дистрибуцією. Але оскільки я це досліджую, цей феномен, мені самому все це цікаво, я цим займаюся практично сам. Тому зараз такий етап, що я зробив там 10-12 фільмів, і є час зробити маленьку паузу між якимись зйомками там документальних фільмів і розсилати ці фільми. От. І це часом буває дуже несподівано. От буквально останній це фестиваль документального кіно «Кінолітопис». І вони мають величезний вибір, тому що я їм надсилаю там багато фільмів. От Канівський фестиваль, вони обрали до 11 аж моїх фільмів, я був такому приємно шокований. Потім я там сидів на фестивалі, і кожен третій фільм мій, і так якось було незручно то все дивитися, слухати. Я вже почав жартувати, кажу, це Бігун, він тут кожен третій фільм, кажу, Бігуна. Та, кажуть сусіди біля мене, він вирішив, мабуть, кількістю нас тут задавити.
А ви можете відзначити активізацію фільмування? От така велика кількість кінофестивалів, це ж теж говорить про активну роботу режисерську.
Ну, мені здається, що ці фестивалі, вони якби завжди були. Може, останні 2-3 роки, оскільки ми в стані такої війни не до фестивалів, то вони, може, десь угасли трошки, ну, але вони завжди були. Щодо того, чи є зараз у нас активність, то без сумніву є вона. Я лише можу констатувати, як учасник деяких фестивалів, що є дуже багато талантів. Ну, я не спеціаліст, але як в фільмі Лист Тарковському, я кажу до Андрія Арсенійовича, що у нас багато талантів, але не так багато хороших фільмів. Ну, от, може, воно рафінується, ну, а може і не рафінується, бо є різні запити. Зараз запит на веселе кіно, розважальне кіно. Це теж потрібно. От, але я останнє, що чув, що зараз виробництво йдеться 25 українських фільмів, повнометражних причому. От вони виходять один за одним, десь будуть виходити, тому десь, певно, є певний якийсь бум. Ну, от, і це ми, сподіваюся, відчуємо кожен з нас, тому що наразі в кінотеатрах ми бачимо нам на 90-95% американську продукцію.
Це художніх фільмів.
Ну так, переважно це художнє. Є, звісно, документальне кіно, але зараз є державне фінансування, воно буде знову на наступний рік, здається, 500 мільйонів. Я певен, що там буде довга, велика черга різних <laughs> типів людей, митців і не митців, які будуть в черзі за цими грошима. Відтак, оскільки вимогливе є наше держагентство, то вони будуть слідкувати за тим, щоб ці фільми були завершені.
А, до речі, Як ви за які кошти знімаєте?
Ну, хороше питання. Так виходить, що оскільки я працював в Європейському суді, у мене були заощадження, і всі ці заощадження практично я вклав в це кіно. Тут Україна як держава, ну, до жодного з цього фільму фінансово не причетна. Це не те, що я кажу це як закид, я просто ще до цього не підійшов. Тут Естонія, можна сказати, навіть більше допомогла в якихось фільмах. Не те, що я прошу ці гроші, але приходить такий час, коли ти розумієш, що є такі речі, які ти просто не можеш зробити.
Ви слухаєте передачу «Українці в світі». Український кінорежисер В'ячеслав Бігун розповідає про свої фільми, автор і ведуча Галина Соломінська. Пане В'ячеславе, ви сказали, що існує запит глядачів на розважальне кіно. Водночас тема війни актуальна для України. Є також інші якісь важливі суспільні теми. Їх український глядач дивиться?
Без сумніву, але глядач, є таке відчуття, він втомився або взагалі не хоче дивитися фільми про війну, про АТО. Я сам <laughs> себе запитую, ну, що це значить для мене, чи це означає, що я теж не повинен якби робити його. Але для мене відповідь в моральній площині, я не можу не робити якісь фільми, тому я не можу зважати на те, що якісь люди не будуть дивитися те чи інше кіно. От. І крім того, є такі фільми, як «Найближче до Бога», наприклад, де йдеться про трагедію там сім'ї, яка була наполовину знищена в цій війні, батько залишився з внучкою, то там є й світлі якісь сторони в цьому фільмі. І коли людина їх подивиться, вона, ну, там поплаче в цьому фільмі, але буде якесь, сподіваюся, світле відчуття. Оскільки я з Закарпаття, у нас там люди всі такі дуже веселі, <laughs> є над чим посміятися, і мова, і фольклор дуже цікавий, то може десь і до того теж ми звернемося.
Ви згадали фільм «Найближче до Бога». Я знаю, що він на двох міжнародних українських кінофестивалях здобув премії. Це «Відкрита ніч», кінофестиваль за кращу операторську роботу, і Рівненський кінофестиваль. На цьому кінофестивалі фільм здобув другу премію серед короткометражних документальних фільмів. Ви розповідали про цей фільм як про сімейне жертвоприношення нової європейської війни. Поясніть, будь ласка, свою філософію щодо цього фільму.
Філософія якби проста. Це людина, якийсь наш брат, сестра, які поруч. Поки ми тут, дай Бог, в мирі більш-менш живемо, вони цілеспрямовано, усвідомлено пішли на пожертву. Ось так потім склалося, що мама не витримала цього всього і вона пішла за сином. Коли я дізнався про цю історію, вона, в принципі, була десь якби прогреміла. Вона мене дуже зачепила і пройшов певний час, знову тримає. І потім вже, будучи за кордоном, зв'язався з Олександром Тищиком, це батьком цього бійця.
От, і він погодився, щоб я приїхав і почав знімати цей фільм. От, але там залишився дідусь з внучкою, і скільки дідусі, бабці і внучата, вони найближчі. От, вони можуть найпершими відійти з цього світу, другі тільки прийшли в цей світ, от вони найближчі до Бога знаходяться, звідси і назва цього фільму. От, а в результаті ми маємо те, що ця сім'я залишилася наполовину, якщо можна так сказати. Це таке сімейне жертвоприношення дійсно нової європейської війни. От така філософія. Ну і ще я хотів сказати, що коли я знімав цей фільм, у мене був такий фрагмент, пригадую, як ми з Олександром Тищиком. Ну, це дуже така проста, водночас непроста людина. Він насправді доволі заможна людина, він там начальник юридичного відділу Приватбанку, має свою юридичну компанію, Дніпропетровську вони живуть, зараз Дніпро. От, і він мене повіз, десь ми оглядали одну місцевість, і я з ним спілкувався, і я себе зловив на думці, що це оце, власне, є ті справжні козаки, знаєте, без шароварщини якоїсь, на яких тримається нинішня наша Україна. От, і цей фільм по своєму духу, я сподіваюся, передає це теж це відчуття, що є люди, так само як століттями тому, завдяки яким ми зараз живемо, як українці, як нація, як народ. От, і ми їм, можливо, і завдячуємо тим своїм існуванням і <laughs> можливістю творити, жити мирно.
Як на мене, то це дуже цінно, що ви показали не тільки трагічну історію людини, яка добровільно пішла і загинула на фронті, а й ще світло в кінці тунелю показали. Це документальний фільм. Як вам вдалося досягти такої щирості, безпосередньості у зйомках онуки Насті, самого Олександра Тищика?
Ну, водночас це якби складне питання, непросте питання. З одного боку, чисто по-режисерськи, ну якби не проблема було там бути, головне, мене дуже добре прийняли. Хоча був і такий казус, вони кажуть, ми думали, ви приїхали там на 2 години. От відзняти, там, записати інтерв'ю, поїхати. Ну, я з ними там був дні, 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 але вони дуже терпеливо витримували мою присутність, і вони безпосередньо дуже вели себе перед камерою. Мені потрібно було лише якби знімати їхнє життя. Оскільки їхнє життя розташовувалося між Дніпром і дачею, я, власне, там і фільмував. Ну, а Настя, дівчинка така маленька ще, 3 роки, і вона дуже безпосередня, і це все зафіксувала камера. Щодо того світла в кінці тунелю, от мені навпаки казали, що десь в фільмі є, і навпаки він не залишає якоїсь надії, але мені здається, що він все-таки десь несе і світло, тому що він насправді про що говорить? Про те, що ми залишаємося завдяки таким людям. Вони якби несуть на собі тягар болі, утрати, а ми залишаємося. І наша пам'ять, вона якби вже не може не тримати це в собі. Ми вже знаємо про це жертвоприношення. Хоча, може, дуже далеко, це вже для нас якісь новини, там оці люди загинули, але насправді, якщо ми люди, ну, наша совість не може не визнавати цього, їхньої пожертви.
Пам'ятати, вшановувати. А ви в цьому фільмі ще зафільмували побратимів Олексія Тищика.
Ці люди захищали аеропорт, кіборги, герої України. Як вам було спілкуватися з ними?
Насправді, на жаль, чи на щастя, я не був в Донецькому аеропорту. Це є кадри, котрі мені надали побратими, точніше, пан Олександр, побратимів. От, і вони ввійшли до фільму, без них не можна було б там це, звісно, показати, оскільки Олексій, він був в такій штурмовій бригаді, котра пішла на виручку хлопцям одного разу, і так він загинув. Там також є фрагмент дуже важливий, як вони кладуть прапор над будівлею аеропорту під пострілами, і мені здається, воно дуже символічно, той фрагмент для фільму, і це для них дуже велике мало значення. Хоча, знову ж таки, мабуть, є ще важливіші речі. От я дивився фільм «Добровольці Божої чоти», і там дуже гарно показано в цьому фільмі це розмежування між якоюсь бравадою, то, як каже там один з героїв, ви сюди прийшли погратися в якусь, ну, не комп'ютерну, справжню гру, і тим, що потрібно вигравати не бої, а потрібно вигравати війну насправді. Це другий аспект. Я думаю, що наші бійці, вони готові до другого. Там інше питання, чи політики там готові до цього. От, і це дуже важливий момент, ну, хоча він не основний зовсім <laughs> в цьому фільмі. Він просто показує, в яких умовах ці хлопці там були.
От з такими роздумами про два паралельні світи, реальність та мистецтво та їхню взаємодію ми і закінчуємо передачу «Українці в світі». З вами була Галина Соломінська з розповіддю про українського кіномитця В'ячеслава Бігуна та про його фільми, які він активно популяризує не тільки в Україні, але й за кордоном. До слова, на одному з українських кінофестивалів режисер отримав унікальну відзнаку, яка так і називається «За активну популяризацію українського кіно».